Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Вам та добра! У нас знову спеціальний випуск. Новий спеціальний випуск присвячений всім справам з 24 по 28 включно січня 2025 року. І, як завжди, розглядаємо наші випуски з агрогороскопу починаємо. Отож, агрогороскоп у нас починається 24-го в п'ятницю, коли місяць вже перейде в знак Стрілець і буде тут 25-го та 26-го. 26-го місяць перейде із знаку Стрілець в Козеріг о 15:42, тому в нас день 26-го буде ділитися. І тому давайте будемо починати розглядати, що ми можемо посіяти. Нагадаю, що стрілець відповідає за насіння, за генофонд насіння. І тому саме в цей час висаджуємо висадки різних коренеплодових овочів. Це четверта фаза, і вона завершується. Тут можна висадки моркви, буряку, цибулі та інших коренеплодових овочів, але, будь ласка, будьте уважні, якщо ви живете в теплих регіонах, можете це робити. Але якщо ще зима буде, будь ласка, не робіть цього, так як у нас підписники є з теплих країн, з півдня, південної частини Європи і деяких інших теплих країн, то, будь ласка, це можете робити. А якщо ви живете на півночі, в північних країнах, будь ласка, поки що не робіть цієї справи. Але це час, нагадую, коренеплодових овочів, насіння для отримання насіння, для того, щоб мати якісне насіння тих овочевих культур, які дають врожай під землею, в землі. Якщо такого немає, робите перерву собі. Але 26-го місяць перейде із знаку Стрілець в Козоріг о 15:42, тоді після 16 години, якщо у вас є теплиця або ж тепла країна, можете посадити трохи картоплі, посіяти насіння редиски, редьки, дайкону. І оце гарний час буде після 16 години, Козоріг. Далі, до речі, можна інші коренеплодові овочі насіння сіяти. З розсадою 24-25 не працюємо, корінці будуть малесенькі і врожайність теж замалесенька. А ось 26 після 16 години, будь ласка, можете працювати з розсадою. Пікірування, перевалка, пересадка, робіть це все. Для квітів актуальні захист та зелені операції 24, 25, 26 Після 16 години можна поливати, підживлювати будь-якими добривами і ще можна нарізати живці та укорінювати після 16 години вечора. Кімнатні рослини, такі ж самі справи, захист від шкідників та хвороб 24-25, зелені операції і вже 26 після 16 години поливи та підживлення на будь-якими добривами після 16 години. І теж, якщо ви розмножаєте кімнатні рослини з допомогою живців, теж можете після 16 години нарізати і укорінювати ці живці. Далі поливи. Поливи у нас будуть неактуальні, вони дуже-дуже шкодять 24-25, але якщо треба трошечки десь по краєчку, трошечки горшочка полийте, під самий корінчик не поливайте. Це стихія вогню, а це вогонь життя, і ви його будете затушувати. Будь ласка, не заливайте. Трошечки, а вже в Козерозі 26 після 16 години, будь ласка, поливайте стільки, скільки необхідно вашим рослинам. Підживлення 24-25 небезпечні, дуже-дуже небезпечні для листочків, для корінців. Це знак стихії вогню. А ось уже будь-які добрива можна буде використати 26 після 16 години. Будьте уважні. Далі у нас наступний день Геката, тому тільки 26-го використовуємо для підживлення будь-які добрива після 16 до кінця доби. І все. В саду обрізка та зелені операції при гарній погоді. І 26-го можна ті живці, які ви нарізали, діставайте їх і, будь ласка, укорінюйте після 16 години дня. Ну, а обрізку та зелені операції можна продовжити 26-го всю добу. Зелені операції 24, 25, 26 гарний час, збирання врожаю для цього підходить дуже добрі ці 3 дні. Робіть заготівлі, квашення капусти 24, 25 ні, а ось 26 після 16 так, починається гарний час. Настоянки можна готувати і збирати лікарські рослини 24, 25, 26. Але риболовля в цей час, це завершається четверта фаза, і наші знайомі говорять, що в цей час риба ніби спить і дуже-дуже погано ловиться, тому відпочивайте, якщо хочете просто відпочити і декілька рибинок малесеньких зловити, але це ті, що проснулися, це ті рибки можуть і навіть після того, як ви їм підживлення зробите, можуть трошечки зловитися, але в цей час вони просто, це треба зрозуміти. Кінець місячного циклу, місяць помирає, кожен місяць у нього йде смерть, а потім народження. Оце період зараз смерті. Тому в цей час просто треба лежати рибині в воді, сидіти там в своїх норках і нічого не робити.
Ну, сильно багато для риби ми за часу виділили, але що зробиш, пояснили. Так як нам пояснили наші друзі. Кімнатні овочі 24-25 зелені операції, 25-го, будь ласка, вже після 16 години поливи та підживлення будь-якими добривами після 16 години. Тільки підживлення 26-го після 16 до кінця доби. Далі у нас період Козерогу 27 і 28. Але Козеріг у нас Козеріг завершується 28 о 21 годині 30 хвилин, і тут у нас ще й Геката вже. Геката 27 починається з 14:36. І у нас є з початку доби до 14 години гарний час для того, щоб посадити в теплиці і в теплих країнах картоплю, посіяти насіння моркви, буряку, будь-яких інших корінців, тільки корінці. Тільки до 14, 28 ні. З розсадою також працюємо до 14 години 27, 28 ні. Для квітів та кімнатних рослин актуальні поливи, тільки поливи без підживлення, зелені операції та, будь ласка, підживлення проведіть до 14, не підживлення, перепрошую, до 14 години треба провести укорінення живців. Якщо ви розмножаєте квіти кімнатні до 14 години, з 0 до 14, 27. 28-го от тільки залишаються зелені операції вся доба і поливи до 15 години дня. Поливи у нас будуть актуальні 27, 28 до 15, підживлення не проводимо ні 27, ні 28. В саду. В саду мало якої справи можна зробити, окрім того, що при гарній погоді можна обрізати гілочки і можна проводити зелені операції для теплих країн. А ось ті, хто збираються укорінення живців займатися, то треба укорінення живців провести до 14 години 27. А далі вже все. Геката – це геката. Енергії не буде у цих рослинок. Зелені операції гарний час 27, 28. Збираємо врожай 2 дні, робимо заготівлі, квашення капусти, будь ласка, 27 добре, і 28 до 17 години добрий час. Настоянки і збір лікарських рослин проведіть до 14 години 27, 28 вже ні. Риболовля знову ж таки ні. Кімнатні овочі, поливи та зелені операції, причому це 27-го вся доба, а 28-го поливи до 15 години, а зелені операції можна до кінця доби проводити.
Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 24 по 28 січня, час київський. Ще раз хочу нагадати, що це період, коли у нас вже завершується місячний цикл, і тому в цей час енергії нуль, а ще й в момент гекати це вже мінус, тобто енергія, яка ще і була, вона просто забирається. Тому, будь ласка, не починаємо справи, не купуємо дорогі речі з 24 по 28. Дуже поганий час для цих справ. Далі йдемо в будинок 24-25. Це у нас період знаку стихії вогню, тому дуже часто виникають пожежі. Будьте уважні. На 24-25 можна планувати і проводити стрижку волосся, стрижку нігтів, але фарбувати волосся не можна. Можна мити волосся, сауна, до речі, можна 24-25. Догляд за шкірою – ні, очищення шкіри – так. Далі у нас очищення організму, якраз завершується місячний цикл, гарний час, просто просте очищення організму 24-25 по способу Екадаші. Рукоділлям не займаємося в стрільці, для тіста актуально трохи більше рідини, прання прибирання буде неякісне, тому не плануємо, не проводимо. Але ремонтні роботи можна. Зараз буває, що треба там з грубкою її десь підпрацювати над нею, там десь якісь щілинки, десь підбілити, щоб був порядок, це можна робити. І провітрювання речей при гарній погоді можна робити і 24-25. Окремо 26. Давайте розглянемо, що у нас тут. Груба камін. До обіду повинно бути все нормально, а після обідньої перерви починається дуже великий тиск. Знак стихії землі, і цим все сказано, напруження таке велике, і тому може бути дим. Стригти волосся та стригти нігті можна до 11 години ранку, далі вже ні, фарбувати волосся не можна. Мити волосся можна, сауну теж, як бачите, в нас сауни дуже багато в цей період, 26-го теж можна. Догляд за шкірою зранку ні, а ось після 16 години в знаці Козоріг, будь ласка, маски будуть працювати гарно. Очищення шкіри продовжуємо, очищення організму теж можна проводити. Рукоділля займаємося тільки після 16 години дня, тобто вечірній час. Для тіста норма по рецепту. Прання та прибирання можна починати після 16 години вечора. Ремонтні роботи та провітряння речей не плануємо та не проводимо. 27 та 28. Це козоріг, чистий козоріг, і тому тут дим може бути.
І тут дуже важливо знати, що геката починається з 14:35, тому стригти волосся, стригти нігті треба з початку доби і до 14 години дня. І фарбувати волосся теж до 14 години дня. Далі вже не можна і 28-го не можна. Мити волосся можна всі дні. Сауна, будь ласка, і ще один день у нас в цьому періоді, це 27 до 14 години. І все, далі вже не можна. Догляд за шкірою. Маски працюють добре 27, 28 до 21 години вечора. Очищення шкіри продовжуємо 27, 28 вранці завершуємо цикл. Очищення організму по ведичній астрології 27 прадуш і 28 це звичайне очищення організму. Рукоділля, гарний час козиріг, хоча це місяць вже спадаючий, але можна і гарні інколи роботи виходять. Тим більше зараз взимку треба щось зв'язати, щось підшити, робіть це все. Для тіста буде норма по рецепту, прання, прибирання буде якісним, ремонтні роботи не плануємо, не проводимо і не провітрюємо речі, тому що в цей час знак стихії землі працює дуже неприємним способом, натягуючи в наші речі і вологу, і неприємні аромати. Що ж тепер здоров'я, більш докладніше ми розглянемо це питання. 24, 25, 26 будуть працювати енергії стрільця. А в стрільці вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна на цей час проводити і планувати проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не можна планувати і проводити ортопедичні операції. Будьте уважні, в цей час можна, це вже спадаючий місяць, все, що не стосується органів, які ми назвали, будь ласка, інші операції можна проводити. І в цей час загострюються такі хвороби, тому будьте уважні до свого організму, можуть бути такі загострення, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. В цей час небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Можна лікувати в цей час органи дихання, тобто ангіни, бронхіти, трахеїти, риніти, гайморити, кон'юнктивіти. Можна лікувати мігрені, гіпер- та гіпотонії. І лікуйте щитовидну та вилочкову залози. Можна проводити в цей час сканування різних органів. Наступний період, це 26-го у нас будуть дві енергії працювати, тому ми будемо розглядати ще й енергію Козерогу, окрім стрільця. Отож, 26, 27, 28 Будуть при місяці в Козерогі вразливі такі органи, як жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля, особливо коліна. Не можна проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку, не можна видаляти зуби. І взагалі з зубами в стоматологію краще не йти, навіть лікувати не можна в цей час. Тому що дуже вразливі всі кістки та кісточки, а тим більше зуби. І тому ще й, до речі, в цей час треба звернути увагу своєму переміщенню. Не рухайтесь швидко, не бігайте, не падайте, тому що дуже-дуже велика небезпека переломів. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліт, жовчна кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондрози, артрити та артрози. Можна лікувати в цей час дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки. І, до речі, в цей час сприятливий час для операцій на дихальних шляхах, на легенях, на шлунку, на дванадцятипалій кишці і на стравоході. Це у нас спадаючий місяць. Але уже в час, коли Геката починає працювати 27 після 14:35, краще ніяких операцій не проводити. Але зараз такий час, що треба швидко надавати допомогу, і лікарі роблять все можливе і неможливе, щоб допомогти вам навіть і в ці дні. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш випуск. Він добігає кінця. Це відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо всім вам миру та добробуту і щастя вам в кожну сім'ю, в кожний будинок, тепла та затишку. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі, в нових відео. На все добре, бувайте всі здорові!